Say my name.
Ти хто? Я не знаю твого ім'я, хто ти?
Say my name.
Ну, не, не знаю, Кармеліта, Карамелла, Капучино, хто ти?
You got them right. Lasciatemi cantare, American solo Piero, lasciatemi italiana, а Костик жирна гнида. Ля, ты куда побежал?
Ой, боже, к- как низко с твоей стороны было.
<laughs> Я метр шестьдесят три, куда ты, куда, куда низко? Ты что, я гигант, я гигант, я, я половой орган у гиганта, понял вот это тут? Когда великан каже, що в нього метр шістдесят три, йому кажуть: "Ой, короткострел азиатский", понял?
Уважаемый, уважаемый, да вы же пенис.
A pencil, a table, а тверк, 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 тверк. Мене мама назвала Кармеліта і сказала, що я з рождения повинна гемблять. От я і гемблю. Чую, який в мене голос? Це я от этот, я, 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 я співачка, я таксистка, анархістка і, і модниця, поняв? Я дуже люблю носити калоші, потому що зимой и летом всегда тепло в подошвы и в попочку.
Так, анекдот. Я його піддивився в одній ігрі, поэтому е, це аналог без аналога в мире.
Угу. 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 Анал, хорошо.
Що кажуть, що кажуть кіберсвині?
Хром-хром, Костик.
Хе-хе. Розбираєшся в юморі.
Конечно, Костик, мы в одну и ту саму игру играли, причем я два раза, Костик.
<laughs>
Я це шутив, коли ти ще це не знав, понимаєш мене? Зараза, всю, всю живність вже пособирав на бережку, ти подивись на нього.
Десь я оступився.
В развитии, да. Вообще не со мной, но точно. Блін, я когда бегаю, в мене звук це резиночки. Вот это.
Я когда бігаю, таке чувство, що сра...
Это Фізика, фізика, дивіться, от бач, бачите, видно, видно цей е, молочні фолікули, бачите, видно тут, красиво. А коли ти біжиш, <laughs> вона опускається до пояса, до пояса. Фізика, фізика, фізика до пояса.
Ну, вони просто, вони просто під цим, під вагою цей, просідають трохи.
Під вагонеткою вони, да. Гноми потрогали, от вони і опустилися. Дивіться, якщо вам треба ліки від голови, нема. Від болю в шлунку нема. Ліки від зубної болі нема. Но якщо вам надо ліки, щоб питон завжди був в напряжении, <laughs> то я можу це оформить. Оформить вам п- подписочку на питона. Могу вам оформить, конечно, да, сто пятьдесят семь гривень. Платите.
Е, Да, це Київстар ТВ, конечно.
Ля, конечно, вот это маленький юный Порошенко. Конфет наробив, страну продав, молодец.
Це, це цукрова пудра.
Молодец. Да, цукрова пудра. Так товаришем полісменам і розкажеш, де тут цукрова пудра.
Я роблю, я роблю шалену бджілку різних смаків. Отстань.
Там, де йде, там і насирає, ти.
Насір Константініус, ти подивись на нього. Насір на пол, на шкаф, на тумбочку і на людські ж...
На, їж печеньку. Їж печеньку, на.
А ти естет двумя пальчиками держиш.
На, їж печеньку.
Вони двумя пальчиками естет, естет, естетична шала.
Їж.
М. Ох, яка анімація руки! Ого, тихо, тихо, женщина, не закидуй так руку! Тихо, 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 солнце не в зените, успокойся, ты что ты делаешь? Трет, что дышь?
Ти що я тереблю? Ті- Тереблю цим пестиком, та ти що? Я делаю?
Я тоже тереблю, только не пестик.
Пестиком, пестиком.
Абракадабра!
<laughs>
Сказав абракадабра! Ля фокусника босса.
Абра, абракадабра.
Ты ле- ле- Леди Поттер, вот это.
<laughs>
Леді Поттер, поза- пожухлая, пожухлая скумбрия. А да, як починав молодий Дамблдор просто.
От Netflix.
Е, г- Голосуйте за мене в кастингу в новом сериале. Я буду Ге- Ге- Гермионой от, от Netflix, потому что я могу делать да-да-да-да-да. Это что-то там и дабл дабл G. Кармелита. Да-ба-да-ба-да. Хто ящик на ступеньках кинув? А не падає, дивись, держиться з последніх сил в перилки. О, от это.
Клей П В А.
Не нюхайте.
Приклею вашу жопу. А, да. Да. Ну ти за кого мене держиш?
За дебила.
<laughs> І правильно делаешь.
Просто я сейчас снимаю, ты кажи, что ты варишь, вот это пучок укропу, потом кошачью жопу. сорок семь картошек, семнадцать мелких блошек, ведро воды, э, пит- питон туды, охапку дров и, и зелье готов. Ну ты понял?
Я не запомню столько слов.
Берем пучок укропу, потом кошачью жопу, сорок семь картошек, семнадцать мелких блошек, ведро воды, питон туды, охапку дров и зелье готов.
Берем.
Ты что не можешь запомнить? Под сценарий иди, ты старая шушара, давай! Дубль номер сорок семь.
Значить, берем укропу. А що із цього укроп?
What, what are you doing here? This приват you should be looking at other people books. Ты чё, старые секретики ты от меня скрываешь? Ты что, шкору свою волшебников хочешь открыть? Что дебила очкастого пожалуй, рыжего мальчика и девочку, яка потом стане феміністкою. Ты молодец, старый, конечно, да.
Так, все, я записую тебе в тетрадь смерті, но тільки карандашиком.
Те, тебе тварь, в тебе на книгі шість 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 і пентаграма. Ти що там делаешь?
От записав тебе карандашиком, ну будь, будь внимательный. Потім мені треба оцей інфсунь, інфсунь.
Стайл.
А де інфсунь?
Аракамакафо о енена ітаматон.
А це інфсунь?
Фрістайла.
О, да. І що? Що це мені дає?
Аракамакафо е о ітаматон.
На-на-на-на-на-на. О.
Е, три, один.
Фрістайла.
Це типа три к одному надо или що? Які ти знаєш ще известных варильщиков?
Е, ну, дивись, п- перечислять. Диви.
Давай.
Сейп. Сейп.
Ага.
Хузінбург. Хузінбург.
Ага.
Тетя Зіна со школьної столової. Ще таке варе, що, що капець.
Угу.
Потім Ле- Леонід Аркадіч в гараже самогонщик, поняв?
Угу.
Е, Га- Га- Галина Петрівна, ну, вона в буфеті робить в столовці вообще, ну молодець.
Угу. Брат, прикинь, в мене рука чорна.
Прикинь, ти весь чорний.
Що ти? Надо покупаться срочно.
Срочно. Диви, я знаю, як купатися. Ідеш, делаешь отак. Billie Jean, Макмасан, oh, I is it go, and I am a fun, and Макмасан.
I'm the one in my sun. А, а, а.
Да, потом открываешь парк аттракционов и идешь гулять с детьми, и все, и ты, и ты король рок-н-ролла. Подожди, а я все, все собрав чи не все собрав? А я все, все, чи, чи не все? А все собрав, шість цвіточків, п'ять платочків, чотири жопи і Костік дуже красивий мальчик, по мнению всіх мам на планете. Я люблю так bunny hop, bunny hop, bunny hop, бо вчить Ярика, е, господи.
Що ти несеш? Що ти мелиш?
Я, я несу цвіти. Костіка! Костя!
А, а.
Мене украли гобліни. Помогіть. Він мене куда-то несет.
Не...
Я нес цвіти, а тепер мене унесли. Кармеліту украли гобліни. Серіал новий. сто п'ятдесят тисяч серій буде. Шукайте нас на Нетфліксі. Мене назвали Кармелітою не просто так, не просто так, не просто так. Мене назвали Кармелітою, бо мама любила дуже серіали дивитися, там де ай не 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 не, ай не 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 най, ай не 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 не, ай не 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 най. Ой, голова закрутила, ой, мені щось погано. Ляля, біжить, біжить, біжить. Все вкрали, оце мені квіточку. Ти в натурі мені квіточку положив.
<laughs> Ну да, мені вона не надо.
<laughs> Який ти сьогодні джентльмен, от ти подивись на нього, а?
Та да, прям як Sailor Moon, тільки Джентльмун, все правильно.
Да, в тебе такі бархатні ручки і шершавий язик, що можна дати тобі даже чаєві.
А де взять цю... Де водний? <laughs> Мені треба водний.
Баланс. Держіть водний баланс, він мав на увазі.
Пийте, пийте воду, да.
Отдай зелля!
Ні, ні.
Отдай! Там вже чуть-чуть лишилось, отдай зелля!
Не дам, ні. Гнарбл сказав, тепер мені гораздо легше, запор більше мене не тривоже. І хай срачка не потривоже, і я скажу вам, де отой пес, якого ви шукаєте.
А який у нього прес, ти подивись на нього. О.
Камені.
О.
Е,
Ля, широкий який.
О, я в кабак. Сказав іти в таверну, я в таверну.
Які ж пішли в таверну, пішли. Вип'ємо трохи еля, і я п- п- потрогаю цей е, к- к- крашенки.
Чи?
Курень.
Бери гусині, вони більші.
Хорошо. Мед лежить, м'ясо лежить, батони!
М'ясо. Ю...
Батони!
Юшка із симулятора таверни, все тут є.
Це місо-суп!
Все.
Місо-суп! Сір, гоблін, ти кушать будеш?
Місас.
Ні, він по табуреткам пішов. <gasps> Який в нього купілюх, а який в нього С?
Так.
Слышь ти, от если тобі предложать вилку или кудись в друге место, ну що ти будеш делать, скажи мені? Тебе нема вибора. Тебе нема вибора. Вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко. От не, не нюхайте у ті разноцветні порошочки, що робить Костік, а то будете теж делать вогник, вогник. Жарко, жарко. Ух ти, мать, що я несу, господи. Анекдот. Дали Костіку якось народ. Спасибо, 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 спасибо.
Не, ну неплохо, скажем так. Вот так.
Ля, квіти вже повиростали. Блін, як хорошо ростуть чужі квіти, а?
Вот так. Вот так. І вот так. Що у нас є? Е, е, один огонь і три і всунь. Ух, я професіоналочка. Та ви що, піпли.
Алхімія, <laughs> седьмий клас.
Ал... Алхімія це моє вообще. Я тупо, я е, сталеварний алхімік оце. Ну, потому що там авторські права не разрешили, поняв, оці всі діла.
Угу. Які цільнометалічний алхімік тобі авторські права не розрішили? <laughs> Ти дебіл?
Да, бронзовий з позолотой. Твої, твої пісні ранять мене в серце.
Ну, скажи спасибо, що не в сфінктер, Костік.
Та той сфінктер уже нічим не заранить.
Що, сфінктер вже розтягнувся, да? Ти то, що бабушка...
Растянулась, растянулась горловинка, там уже все.
Так капець, просто сидю, занимаюся зельеварением. Цей пожухлий кукумбер щось ходить, непонятно чим займається.
Так, ящик я телепортировав тебе. Короче, мені дерево сказало, щоб я пішов.
<laughs> Тобі дерево сказало! Я тобі казав, не трогай конфети. Не трогай конфети, це людям, ми не пробуємо. Я бачу, як на покривалі розлігли старі діди.
М.
Вони всі кушали конфети, їм було все до...
Я б сказав.
До новорічних праздників.
Ми не можемо сривати яблучки. Ми не можемо сидіти на стульчиках. Ми не можемо нормально бігати, пригати, гуляти, відкривати двері, і тут всі ходять, як десептикони. Це дуже погана матриця. Дуже погана матриця. Ти покажеш мені, як вийти з цього, з цього моменту, оце то, о. Ти покажеш мені, як вийти з цих дверей, Кусундін?
Ба- Бачиш, все щелечка, йди в сторону, чуть-чуть в сторону по щелечке. Не в ту- да, правіше, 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 правіше.
О!
Пока, пока.
Костя, пішли гуляти у футбол, пішли, Костя, пішли.
Я не можу, мене не пускають з дому, я не можу.
Ти ж просто зайшов попить, Костя, виходь, Костя.
Мені сказали, поки не покушаю картошку, ніхто не випустить, я не хочу їсти.
Скинь мячик хотя бы, скинь мячик, Костя.
Мам, можна я м'яч Паші скину? Ні, не можна.
Я малолетний. Ай, мама, ты, ты, тетя Наташ, выпустить Костика, пожалуйста.
Не.
Ладно, я уходю без тебе, Костик, все, мы больше не друзья, ты не скинув мені мячики.
Пока, пока. А хто такий Тім?
Спіріт? Команда. Я бачу млин. Я бачу гору. Я, я захожу під гору. Я захожу під гору. Я тепер <laughs> а Кармеліта під горой.
Побачиш Гімлі, передай йому привіт від Лігайлайса.
Як красиво, світе сонце прямо в очі, ті дівочі. Десь там Костік аж за краєм нюха попу. Е, е, ой. Скільки я можу біжати? Третій день, дома нема, гори нема. Що це з текстурами? О, господі, де я? Якась болотна местность. Я где? А! Я падаю.
А, ти добіжав.
Спасибо. Спасибо всім, що дивились. По-моєму, мені гайки. Ой, які текстури красиві, я бачу дерева. Як класно, як круто. А скільки я буду падати? Це як в, ді- в дітях шпіонів в другій частині, чи що?
Не скінч.
Ой-ой-ой-ой-ой! Я маленький Сонік! У мене вібрірують груді, Костік. Дуже сильно.
О, це прикольно. Це прикольно.
Дуже, дуже сильно, Костік. Їх паяє.
Оце. Оце треба записати.
Сварщик дядя Коля паяє мої груді просто. Ой, яке, яке хороше відео! Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Береш пучок укропу, потом кошачу жопу.
Отак, дивись. Дивись.
сорок сім картошек, дванадцять якихось блошок. Стакан води, питон туди. Охапку дров і за двісті чотири гривні заварив якесь зілля.
А, скажи мені, Костік, що коли я просив тебе це сказати, щоб було смішно, ти це не сказав, а ти кажеш це щас.
А проханий я, потому що, да, так просто не скажу.
Касантін, ти бачив, вчора нове кіно вийшло, Ямакасі? Вже не, я не знаю, що це про що кіно.
Це оце там, де пацани, короче, такої з трошки приплюснутими глазами е- на кроваті лежать.
<laughs> Ні, то називається гачимучик, ось у нас з тобою різні вкуси.
А, перепутав. Ну я другий дивився, короче, теж, ну, советую всім подивитися.
Угу.
Крутий фільм.
Угу.
Дуже подобається. Да.
Да, і ще Костя любить дивитися трилогію «Збоку не пікаю». Да, да.
<laughs> Да, збоку я не пікаю, я пікаю тільки мід.
Да, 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 да. Виходи на Міда со своїм, со своїм парнем. І все буде у тебе хорошо.
<laughs> Капец, як быстро растут цветы в цьому палисаднике зла. Я не успеваю их собрать.
Костик, там мужичочек лысый є с маленькой лысой копией. Не трогай, ты, Костик, главное, не трогай. Не трогай, понял? Понял отсылку, понял? Ты понял?
На самом деле нет.
Ну, доктор зло, ну, Кость.
А.
Ну, оха, ну, Кость.
А.
Який я старий вже, господи.
Та це кошмар. Я хотя бы чувствую себя молодішим, а ты, тебе вообще без шансов. У нас сейчас на зелені зельки ски... ну, этот, э, не скидки, а повишені ціни, походу, бо зелененькі оці штуки.
А, то для поднятия питона сейчас цена більше чого?
Ну, не на всі, на частично, частично. То есть не на всі підняття.
То есть, подожди, питона чуть-чуть поднять, питать, поднять питона побільше и поднять питона полностью разные цены?
Поняв? Да, маленького. Маленького питончика, да, ну типа трошечки, та й трошечки.
То есть, трошечки приподнять голову питончику скидки, да?
Ну, типу, да.
Ага. Ну, конечно, да. Питон разносторонняя личность. Константин, иди сюда, я тобі шпіона покажу.
Так. М.
Дивись.
То упала. <laughs> Упала.
<laughs> Шпион, Костик. На столі стоїть Касантин, у Касантина питон сорок два сантиметра. Так рассказывают легенды. Молоді люди, заходите, покупайте вкусный сыр. Наруто исчез. Касантин, моя палка, мене питон, мене перестав слухати, ти хоче крутить, а?
Шаловливый питон. Какие же вы гниды. О, Костя, тут зельевые фокусы. Та капець, ну я, я так старався, я варив вкусненьке, я варив дороге, щоб нормально в оку купити ті говноєди. Зачем ти приходиш в магазин, имея двадцять гривень, і кажеш, що ти хочеш, не знаю, там, багато що, шаурму хоче купити, поняв, каже, дайте мені зелье безплатно, я мамочка з трьома дітьми, і ще айфон положіть туди, запакуйте, шістнадцятий, пожалуйста. Поняв?
Я так колись питався PlayStation купити в O L X.
Серйозно?
Написав, я, я, я мать, в мене вісім ангелочків, продайте PlayStation за три копійки. Е, рубрика «Тупий анекдот».
Давай.
Боїшся стрибати з парашутом?
Угу.
Так. Стрибай без нього.
Угу.
Один хлопчик не вмів вимовляти слово «шість».
О.
Прийшов якось одного разу в магазин і каже продавцеві: дайте мені сім пачок масла, одну не треба. Коляска на мотоциклі була погано закріплена, тому Олег і Ольга розійшлись красиво. Ну, поняв, як в форсажі от это.
Ха! Константин, хоче, хоче анекдот? Хоче анекдот?
Ну, давай, ну давай.
Хоче, хочеш? Дивись. Я все життя живу без дівчини. Блін, дружина не дозволяє її завести. Ха? Ха? А? А? А?
Сидиш ти на матюші, в кем-то збираєш воші, кидаєш ти в ботанчика всі панчі найхороші, та вдруг скриплять завіси, і в клас входить вона, на вигляд нічогенька, по фейсу не дурна. І стукаючи каблучками к дошці підплива, а бампер прямо у неї заглядіння й суєта. Бере журнальчик в руки і веде по нім пальцями, а на пальцях каблучки ще зализані бабками. Короче, фіфа чітка, токо є одна проблема. Вона училка хімії, дуже жорстка стерва. Та, почався в нас опросник, хто присутній зараз в класі, а половина класу щас лупасить на дудасті. Настала твоя черга, і ти дивишся їй в очі. Іскра безумія настала, і вообще короче, уже весь клас рже, бо ти мовчиш, ніби за тупок. У Гоґвортсі за це тобі вручили уже кубок. Тремтячими губами ти промовив, що ти тут, і дуже ти хотів би в цей же час забитись в кут. Та лише твій кентяра розуміє situation. Ти дуже хотів із цією дамою встроїть celebration, бо фіфа дуже чітка, токо є одна проблема. Вона училка хімії, дуже жорстка стерва, дуже жорстка стерва, дуже жорстка стерва. Вона училка хімії, дуже жорстка стерва, дуже жорстка стерва, дуже жорстка стерва.
Ти чапаєш додому, бо закінчились уроки. Від школьної ситуейшени вже на очах потьоки. Та раптом тебе мацають за плічовий сустав. Ти думав, що вже треба улупасить по газам. Та повертаєш очі, і перед тобою вона. Ти думав, що щас буде розвиватись суєта. Раптово ви вдруг лупитесь по дьоснам сумасшедше. Від цієї неожиданості втратив ти дар речі. Та вдруг ти прокидаєшся у ліжечку своєму. Це був приємний сон, але все ж є у цьому дилема. Пітончик уже встав, а ти душить його манав. Пач!